Кім Чен Ин погрожує Сполученим Штатам Америки. Лідер КНДР показав нову міжконтинентальну ракету. Вона нібито здатна вдарити по Сполучених Штатах. Це Хвасон-20. Назвали її найпотужнішою стратегічною ядерною системою країни. Північна Корея продемонструвала її на військовому параді 10 жовтня. Тоді до Пхеньяна прибули прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, російська делегація на чолі з екс-президентом Дмитром Медведєвим і голова Компартії В'єтнаму То Лам. Тож, як розцінювати ось цей меседж Кіма? Я розпитаю Олександра Горіна, українського дипломата, надзвичайного і повноваженого посла України. Пане Олександре, вітаю вас. Пане Олександре, вітаю, ви нас чуєте?
Да, я чую вас. Доброго дня.
Так, пане Олександре, хочу вас розпитати. Дивіться, маємо дві новини з інтервалом у місяць. Наприкінці серпня Трамп заявив про бажання зустрітися з Кім Чен Іном. Наразі, у жовтні, вже Кім показує нову ракету. З вашої точки зору, ось цей сигнал від Кіма, це сигнал про те, що зустрічі не буде, навіть не надійся, у мене є нова ракета? Чи навпаки, давай зустрінемося, бо в мене є ось така нова гарна ракета? З вашої точки зору, що означає ось цей парад?
Мені здається, що комбінація трішки більш складна, тому що цю ракету корейці, північні корейці показали після того, як їхні, скажімо так, підтримувачі з півночі заявили про необхідність вести переговори про новий договір щодо стратегічних наступальних озброєнь. І мені здається, що присутність яструба Медведєва на цьому святкуванні, вона свідчить про те, що це така серйозна комбінація щодо тиску на Сполучені Штати Америки стосовно і майбутніх переговорів, а також свідоцтво про те, що вони не хочуть, щоб Сполучені Штати Америки допомагали Україні і передавали їм томагавки. Щодо конкретно Північної Кореї і Кім Чен Ина, мені здається, що ситуація тут така, що вперше Північна Корея отримала можливість наносити ядерні удари, звичайно, якщо ця ракета буде працювати, по континентальній частині Сполучених Штатів Америки. До цього ракети Північної Кореї досягали 100% території Гуама, де розташовані американські військові бази. Зараз, скажімо так, погроза Сполученим Штатам Америки, вона виглядає більш серйозно. Це по-перше. По-друге, мені здається, що корейці не відмовилися від переговорів зі Сполученими Штатами Америки, тому що спостерігачі звертають увагу на той факт, що під час свого виступу Кім Чен Ин не назвав Сполучені Штати персонально, а казав лише про гегемонію і справедливість у міжнародних відносинах. Ну, такий підхід свідчить про те, що корейці все ж таки, ну, я думаю, будуть виявляти зацікавленість в переговорах, якщо питання про денуклеаризацію буде знято з порядку денного. Про це прямо заявив Кім Чен Ин. Він сказав, що з Вашингтоном ми можемо розмовляти, якщо питання денуклеаризації Північної Кореї буде знято з порядку денного.
Так, пане Олександре, доповню, це 15 вересня, якщо не помиляюсь, нам про це заявив Кім Чен Ин. Ну, не нам, а загалом. Пане Олександре, ще хотів вас розпитати, у такому випадку виникає логічне питання. А якою ж буде реакція Сполучених Штатів Америки на ось такі маневри і Кіма, і його союзників?
Ну, що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут все ясно. Вони не зацікавлені в тому, щоб Північна Корея ну, мала таку зброю. І, до речі, це вже відбувається на рівні ну, пропаганди. Вийшов нещодавно фільм американський, який називається The House of Dynamite, де йдеться про те, що запущена ракета звідкись з боку, ну, десь там в районі Тихого океану, і вона летить на Сполучені Штати, і вони не знають, що робити, тому що не спрацьовує їх протиракетна оборона на верхніх рівнях захисту. Крім того, Сполучені Штати Америки зараз дуже настійливо, наполегливо вмовляють, ну не вмовляють, скажімо так, розмовляють з Південною Кореєю про те, що Південна Корея взяла на себе більшу відповідальність за те, що відбувається у відносинах з Китаєм. А Корея не зацікавлена в тому, щоб Південна Корея, щоб відносини з Китаєм якось погіршувалися. А в Америці почали казати про те, що і в Кореї почали казати про те, що, мабуть, оцей договір про оборону, який існує між Сполученими Штатами і Південною Кореєю, він ну, починає вже негативно впливати на міжнародні позиції Південної Кореї, тому що американці вимагають від неї більше, ніж корейці можуть їм запропонувати, незважаючи на те, що останніми роками і місяцями, перш за все, Корея все більше йде у курсі Сполучених Штатів Америки. Вони не зацікавлені в тому. Тому оцей прояв сили з боку Північної Кореї, він ну, може внести певні корективи у відносини між Південною Кореєю і Сполученими Штатами Америки, як в сторону віддалення, я маю на увазі віддалення тактичного, так і в сторону ну, більш серйозної співробітництва в рамках протиракетної оборони. Мабуть, вам вже казали попередні експерти, що саме на території Південної Кореї розташована одна з їхніх новітніх систем, так звана система, яка перехоплює боєголовки на самому високому рівні, що не допускає можливості їх удару по території. І це є свідченням про те, що Південна Корея і Північна Корея, вони будуть знаходитися, ну, скажімо так, по різні сторони кордону. Більш того, Північна Корея заявила про те, що вона не зацікавлена в об'єднанні. І це заявив Кім Чен Ин, і це свідчить про те, що сподіватися на якісь покращення у відносинах з ну, дейтант у відносинах на Далекому Сході, вони недосяжні у майбутньому, незважаючи на те, що це може бути 41-м конфліктом, який президент Трамп врегулював в цьому світі.
Пане Олександре, якраз про президента Трампа хочу і розпитати. З вашої точки зору, ось ця попередня зустріч Трампа і Кіма, яка відбулася ще у 2019 році, це був правильний крок президента США Трампа чи помилка? Поясню, чому вас розпитую, тому що є політологи, які кажуть про те, що не потрібно було зустрічатися з лідером Північної Кореї, тому що ти таким чином його легалізував. І ну, для Кіма це було досягнення. Сам президент США Трамп тис йому руки і приїхав фактично до нього, і говорили про ядерну програму і так далі. А цього не було в історії Північної Кореї. Якщо не помиляюсь, що, по-моєму, до президента США Трампа ніхто з лідерами Північної Кореї не розмовляв з очільників Сполучених Штатів.
Мені здається, У Картера була зустріч. У Картера, мені здається, була зустріч.
У Картера була зустріч.
Да.
Окей, але питання в тому, от ваша точка зору яка?
Але це була зустріч по...
Моя персональна, я вважаю, що зустрічатися не можна було. Це 100%. Чому? Тому що ви правильно сказали, що це легалізація режиму, і це було сприйнято. Розумієте, диктатори сприймають ці кроки не як можливість зробити щось добре, а як те, що це прояв слабкості. Тобто Сполучені Штати Америки проявили тут, ну, скажімо так, свою слабкість в тому, що вони нічого не можуть зробити з Кімом, і Кім це, ну, сприйняв саме таким чином. І потім його заяви і про те, що неможливо об'єднання, і те, що були, ну, зроблені дуже недружні кроки щодо Південної Кореї, ви знаєте про них, то це свідчить про те, що з диктаторами не можна зустрічатися і вмовляти їх щось зробити.
Пане Олександре, ще вас хочу розпитати про одного, скажімо так, учасника цього трикутника. Ні для кого не секрет, що КНДР, ну, залежить від КНР. Прям дуже сильно залежить. І от з вашої точки зору, для Пекіну, що вигідніше? Ось такий Пхеньян, такий агресивний, але, скажімо так, в міру, чи Пхеньян, який не буде бачити берегів, скажімо так, і буде погрожувати всім на світі, в тому числі Сполученими Штатами Америки, що от ми зараз ракетами ударимо, і вам тут всім буде непереливки. От яка роль Пекіну в цьому всьому?
Ну, мені здається, Північна Корея ніколи не буде самостійною в ухваленні рішень. І, мабуть, зараз вона більше залежить від Російської Федерації. І те, що, от я так розумію, попередній експерт казав про зміни в конструкції ракет, свідчить саме про те, що Російська Федерація ну, допомагає Північній Кореї отримати найсучаснішу зброю, якою вони могли комусь погрожувати. Присутність прем'єра Китаю, лідера партії правлячої В'єтнаму, свідчить про те, що там існує консенсус в тому, що головний, скажімо так, противник, супротивник цих країн це не Російська Федерація, а Сполучені Штати Америки. І саме тому Китай буде зацікавлений в тому, щоб ну, Північна Корея створювала не дуже комфортне відчуття з боку американців. Це моя думка, я можу помилятися, але мені здається, що саме так.
Пане Олександре, ще хочу розпитати про одну дуже популярну думку серед політологів, і цікава ваша, зокрема, точка зору. Багато хто каже про те, що ось зближення КНДР і РФ не дуже подобається Китаю.
Мовляв, Китай був таким собі гегемоном над Північною Кореєю, а тут з'явилася Росія, вони ж там Кім і Путін зустрічались неодноразово, Путін там показував всі ці космодроми, гуляли там і так далі. Співпрацюють же зараз, очевидно. Яка ваша точка зору?
Я хочу висловитися в тому плані, що Китай і Російська Федерація – це різні ліги, як полюбляють казати експерти. Зараз Китай диктує те, що вони хотіли бачити і яким чином буде розвиватися далі міжнародні відносини. Саме тому Північна Корея не є дуже серйозним фактором у відносинах між Китаєм і Російською Федерацією. Якщо ви пам'ятаєте, колись в одному з інтерв'ю на початку нашої війни, агресії Росії проти України і залучення північно-корейських військ, я казав, що Китай може зіграти вирішальну роль в тому, що от корейці не поїдуть на цю війну, чи якось обмежаться. Цього не вийшло. Китай таким чином, скажімо так, продемонстрував, що вони теж зацікавлені в конфліктних ситуаціях в різних регіонах для того, щоб, ну, мати якийсь зиск з цієї ситуації. Як, наприклад, по суті справи повністю контролювання Російської Федерації шляхом поставок стратегічних якихось компонентів, без яких Російська Федерація не могла просто, скажімо так, наносити удари по...
Просто б не могла, пане Олександре, просто б не могла. Пане Олександре, дякую вам дуже.
Ну так, просто не могла б, да.
Дуже вам дякую за ваш час, за ваші коментарі.
Згоден з вами.
Це був Олександр Горін, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Дякую.